Усім привіт!
Привіт.
О, ну ти взяв.
Що то є?
Ти.
Бо.
Каже, а то не вже?
Я ж не ходив в садочок, я казала, що він піде в садок з понеділка, бо він ще кашляє трохи.
Я казав, я буду сховатися на тебе.
Ну.
Що там в школі?
Та нічого.
Що давали сьогодні їсти?
На групі
Ми на групі і так під час уроків.
давали макарони з салатом і з макаронами таке.
Ти знаєш, Злата, я хотів що тобі сказати.
Знаєш, ти робила типу такі. Чекай.
Чекай, Арсенко, Злата розповідає.
Спагетті ти робила з таким м'ясом, а там типу такі інші чи макарони?
Ну? З фрикадельками?
Ні.
Злата, ти знаєш.
Не.
Інші макарони, тільки з тим ж самим м'ясом.
Я зрозуміла, з тим фаршем.
Так. А на групі давали нам котлету з бульбою.
Ти знаєш,
Ну, то файно, слухай, ну.
я хотів що тобі сказати.
Що?
Знаєш, що ми купили? Хлоп'я, велика всю
Клас.
Подушечки.
собачку.
Ого, клас.
Угу. І зараз їдемо додому. Я бачу, тобі там досить задали.
Що?
Математика, мова, англійська.
Подушечки. А я математику зробила.
Там подушечка.
Вже зробила? Так. Ясно. Все. Ладно.
Знаю.
Думай, думай.
Дмитро писав.
Ні, там ще є і Оленка. Я знаю все прекрасно, але я тобі не буду підказувати.
Дмитро і Олег. Дмитро і Оленка писали книги,
Молодець. Ні-ні-ні, писали
анотацію до книги.
цю. Та, молодець, та. Оленка і Дмитрик писали анотацію до книги. Бачиш? Трохи ти сама, і трохи я тобі допомогла.
До книги.
І зробили вже одну вправу. Це потрібно записати в зошит.
Привіт. А то нам тільки оту праву за.
Ні, ще й четверту.
Привіт.
Оце, запиши 5 увічливих слів, склади з двома з них речення, вживаючи звертання.
А, тут легко.
Давай, давай, <laughs> якщо легко. У мене теж ця вправа готова. Я її вже зробила. Потім перевірю, як ти.
Угу.
Напекла оладів.
Мама.
Що таке? Та вже буде, вони просто гарячі. Зараз повидло, вже повидло закінчується. Оце дуже смачне. Оцей джем полуничний. Вийшла трохи з дітьми погуляти. Я Арчика ще з собою взяла. Що ти там робиш?
Нічого малюю. Зараз моя подружка Єва принесе стирачку.
Угу.
Мені там треба стерти, і ще теж треба так стерти.
Арчі! Що робив? А, який довольний. Кривільний. Та?
Що саме?
Ми вибираємо дітям шашки.
Дивись, я маю подушку отакі ставити, отаку кофту.
Отакі вибрали. Будемо бавитись. Що, беремо їх? Тяжкі ці взяли. Ще шукали, шукали, там крутили, крутили, але візьмемо ці. Дивіться. Які тут всякі різні є тварини. Така голова. Таку точно?
Так.
Ще й інші кольори.
Хоча я не знаю, що мені купити.
Арсен, все, йдемо. На, бери. Златою легше шашки і все.
Вона працює, мам.
Та. Дивіться, купили дітям. Самі бавимось. Ти що думав? Ага, ти мене зараз з'їш там, якщо я перескакну. Насмажила дерунів. Їх є більше, просто я вже в холодильник запхала. Зараз ще собі візьму сметану. Люблю так деруни зі сметаною. І ще смачно з майонезом. І ще замаринувала ребра. Але я їх поставлю в холодильник десь на 2-3 години. Хай маринуються, вони мені так зараз не потрібні. Я маю скумбрію, зараз хочу запекти рибу. Вона теж у мене маринується, але з вчорашнього вечора. То вона така добре буде замаринована. Давай саме ближче. Ми приїхали в магазин, Златусі купити черевички
Привіт.
і джинси.
Вважай.
Рибочок сидить. Андрій зі Златусі пішли от на другий поверх в канцтовари купити ручку. Та така, знаєте, фіолетова, що стирається. І нею дуже файно писати, бо стержень там такий грубий є.
Мама.
Ну і взагалі.
Мам.
Вчителька дозволяє. Що?
Ти знаєш що?
Що?
На мені зуби.
Важко дивитись?
Що?
Важко піднімати очі.
Угу, важко.
Давай, будемо копати м'ячик за той час.
У мене є отаке, я нічого не бачу. Я витриваю два очка.
Ну, ясно, на вулиці, зато так.
Але класно просто. Так піниться. Кисневий порошок. Подивимося, чи вартий він, чи ні, як всі говорять.
Типа як він називається той порошок?
Кисневий порошок просто відбілює і так далі для кольорових речей, і таких білих. Сходила на секонд-хенд. Зараз буду показувати вам, що купила. Привіт! <laughs> Завжди зі мною. Взяла отакі українські казки. От який зміст. Гарні малюнки такі. І ще от саморобки такі робити з пластиліну, з ниток. От всяке таке. Тут показано, як то кажуть, від А до Я. Ну, цікаво. Злата любить всяке таке робити. О, зможе новорічні прикраси зробити. Ляльку, пінгвіни. Та будь-що, дивіться, тут навіть можна зробити з коробки. От, з-під яєць. Класно. З паперу. <laughs> Який песик класний. Я не пам'ятаю, як вони називаються, підпишу. Але Андрій казав, якщо десь побачиш на секонд-хенді, то купи. Так як Арсенко не пішов того року на футбол. Ну, його брали все, але він ще замалесенький трохи, піде на наступний або через рік. То Андрій сказав купити їх, буде сам його трохи навчати. Бо Андрій займався футболом 9 років, то знає, як то що до чого. Ну і Арсен дуже хоче. Такі вони взагалі, я так і зрозуміла, що не оригінальні оця пума. Оці шкарпетки нові. Такі в'язані, файні, теплі. Взяла на зиму. Не думаю, що на Злату будуть, або ті будуть. А оті не будуть. То будуть на Арсенка. Отакі. Златусі така кофточка. То не на зараз. Можливо, буде на зиму або на весну. Але вона мені дуже сподобалась, бо тому що в мене така сама є, але чорна. Тут дуже гарні рукава. Взагалі підійде під лосіни шкіряні, під чорні якісь штани, та й під спідницю. Дуже гарно дивиться. І такий рукав просто супер. Ще така блузочка. Ви бачите, тут розмір 140, 146. Взагалі показує, що воно якби на 10-11 років, але ця блузка майже вже на Златусю. Тобто воно десь може буде на весну, якраз на короткий рукав, гарно буде дивитися. Більшості так по розмірах не дивлюся. А так приміряти і тоді буде ясно. Ну, така взагалі класна теж.
Сорочка такого бордового кольору від Зари, 9 років, 134. Кажу, вони шиють, як, ну, можна сказати, як-небудь. Оце її розмір 134, 140, але ця сорочка завелика за неї. Ну так, досить добре, отак десь по рукавах завелика. Тож, така печеньце буде або пече щось. Гарно буде виглядати. Дуже мені сподобалася ця вітровка Андрієві. Але вона така, бачите, такі ковтуни є. Але то таке. Я тим не переймаюсь, бо тому що в мене є спеціальна машинка від ковтунів. То все буде добре, того всього не буде. Дуже сподобалась. Така взагалі наверху така світленька, внизу така синя, ще Андрієвий розмір. Клас. Я її <laughs> поперу і заберу ті ковтуни, і взагалі буде супер. Оця кофточка взагалі просто бомбезна. От. Прямо зараз на Златусі зимою ходити, бо зараз вже буде йти похолодання. Вона така м'ягенька, чорна, взагалі клас. Супер просто. Дивіться, які класні гумаки. Знайшла Арсенкові. Вони теплі. Хотіла ще на Златусю, але не було. Якась така фірма? Не знаю. Вперше бачу таку фірму. Вот. А, то Польща навіть. Взагалі класні гумаки. Кажу, на Злату не було, бо ще хотіла Златі купити, повезло, що було на Арсенка. І теплесенькі. Тож, тепер дощ, чи є, чи нема, нам все рівно, гумаки вдягнув і побіг. Здається, що має бути десь дощовик такого жовтого кольору. Потім, як на секонд-хенді ще, ну, ще Златусі знайду, то куплю. Арсенкові ось така кофточка. В селі, о, з Вайкікі. Я її навіть взяла і не міряла. Я бачу, в нього 104, 110, але пише 5-6 років буде, якщо ні, трохи завелика, то... Головне, що не замала. Вона така взагалі якісна, файна, бачу, як взагалі нова, просто бірочки немає. Той, і ще і заліздибала. Просто шикарний костюм. Він білий, ніде не пожовтів, ну просто видно, що він новий. От, взагалі, пише Голді фірма. <clears throat> Ззаді такі є кишеньки. Взагалі. І тканина така, знаєте, взагалі класно.
Не буде так спекотно, взагалі класно буде. Класна вентиляція буде <laughs> задувати. І от такий йде топік. Теж така кофточка. Ну, взагалі просто супер. І навіть, мені здається, ніхто не вдягав. Просто-напросто новий костюм. І все. От. Супер. І все. А, ні, не все. Я як стояла на касі. А діти знають, коли просити. Іменно коли ти стоїш на касі. І каже, ну, мама, купи, ну, будь ласка, ну купи, ну купи, ну купи. Хоча вони знають, якщо я не захочу, я не куплю, то хоч хай вони там, не знаю, хоч 100 разів говорять. Але мені ну, реально сподобалася ця іграшка. Я вас люблю. Той кактус. Кактус. Привіт. Потрібно поставити біля Арчі, щоб він гавкнув. Але бачите, він не на батарейки тут нема. Він просто на підзарядку. Ну, взагалі, Злата просто почала казати, мама, він в інтернеті дорогий, а так ми за нього заплатили 20 гривень. Тож так, це такий кактус тепер. І я просто його не хотіла, бо тому що вони просто будуть ходити з ним зранку до вечора і ото. <laughs> Ладно. Отож так, то, що я вам все показала, за це все я заплатила 370 гривень. Сама в шоці. А понабирала, я не знаю. Так якби заплатила набагато дорого. Чого варті оті Арсена? Як вони називаються? Ладно, менш з тим. Ну і гумаки зараз дорогі. Та й все зараз. Дуже сильно дорого. То потрібно все прати. Ми приїхали на мийку, але не через те, щоб помити машину, а велосипед. Коротше, Арсенка велосипед зламався. Ми хочемо його відвезти зараз в ремонт. Але на тому велосипеді, я не знаю, там масло багато. Ну, коротше, Арсен завжди штани вимазує. Все в маслі. І оце все потрібно помити. А, пішли купати. Потрібно вимити просто від того масла всього. Арсен так собі припаркував велосипед. Ой, це я нечайно. Що хотіла сказати, я бачила в Тіктоці, як візочок миють. <laughs> Так.
Ой, класно взагалі. А що, класна ідея, я вам скажу, таку візочок помити. А то стоїть, я пам'ятаю, як я Арсенка і Злати шурувала завжди. А так закинув на мийку. Але от цікаво, чи тканина, як потім, знаєте, не є така, не вибілює ця хімія. Ми купили крилишка і маємо ще ребра, і во картопля Андрій начистив. І тепер не знаю. Слухай, давай сюди, може, крилишка поставимо.
Тато!
<laughs> Чи на вогні все ж таки?
Тато! Тато!
Ні.
Ти що забув? Ти що забув?
Що?
Я хотів отаку ковбасу.
Ти хочеш ковбасу?
Так.
<laughs> Ти дуй.
Ні, я буду отак.
Давай. Давай. Угу.
І там багато. Ой.
Давай ще. Та то хай буде булька на ньому. На, на.
Та бабулька був Арчі. На дупі.
<laughs> Ми чекаємо, поки тато розпалює вогонь.
<laughs>
Давай. Ні, ти дуй. Або так. Вони коли ще не вміли дути добре, знаєте.
Та я був маленький, так?
Та, то я отак вивчила просто рукою махати.
Так, ну ти мені казав.
Угу. Та але все, вже можеш дути. Дуй. Давай мама буде дути. Тримай. Ні, тримай, тримай це. Я. Ой.
А! Та я їсти
Він ще не готовий.
Так добре посмажились взагалі. Класно. І ребра теж на вогні ми смажили. І ще картопля буде, але ми про неї забули, тож вона буде трохи пізніше. <laughs>
зараз. Зараз подивитись.
Треба скласти так.
Так.
Де Злату поклич за те, що
Де Злата поклич? Як він радіє. Я ж навіть такого не бачила, знаєш?
Та він вже в лоба поколопнувся.
Я вже навіть такого не бачила. Навіть такого не бачила. Ну, тобто в рідких.
О. Во.
Я показувала, та. До вас що, сьогодні Миколай приходив, чи що, щось не розумію? Діана, ти зашвидко його побачила, чи що?
Ой.
Ні, він нього немає, вони самі купили. Ні,
То дуже тяжко, Арсенка, чекай.
давай я сам.
А де сі?
Отак.
Во.
І копай. Давай. Опа!
Ну, а ну дай мені.
По воротах давай.
Ставити.
Ну.
Андрій, в тебе такого не було в дитинстві, скажи.
Ще копати треба. О! Гол! Вдарився себе.
Та чого так сильно б'єш, легень?
Сьогодні вона не захоче на воротах стояти. Я це зазняла. То було дуже було. Але ладно, зігнула ще руку.
Знаєш ти бий?
Ще руку підставляє. А, їй тоді було сподобалось, коли ти була купляла.
Але Злата, то треба в окулярах і в рукавичках.
Пам'ятаєш?
Бачиш, тут є окуляри спеціально.
А, це вже прям, ага.
Обережно таблетки.
Нянь!
Нічого собі. Покажи мені.
Угу.
Ой, чекай, чекай, що там є?
Чекай, то там інструкція є, я почитаю візьму.
Угу. У мене ліхт далі розряджується телефон.
На, на. На, я не знаю, що там.
О, там ще є.
І це. У нас було це в дитинстві.
Давайте це буде слаймом.
Ага, ні.
Ти що думала?
А, то слайм.
А, я бачу.
А знаєш, я думала, що це та трава, яка росте.
Та, я що, на дурно похожа таке?
Ну, ти там того разу купляла.
Ні, ні,
Ні.
Та. Коли
Ні,
ні, то ми у
Арсена було.
то їй в садочку дали.
садочку. Так.
А.
Книжку принесеш потім.
Дивіться, Віталь мені хоче хату спалити. Злата взагалі такі окуляри пластмасові.
Ти щось бачиш?
Покажися, Злата. Злата.
Давай, відкривай, я буду ставити тобі, щоб воно не падало.
А що то за таблетки?
Підпалювати треба.
Мати моя рідна.
Давати її підпалювати чи ні?
Так.
Та хай пробую. Ні, я не знаю, чи вона...
Ні, давай ні, Злата, бо воно його.
Чекай.
Що ти поставала?
Діана хотіла гітару купити. А я кажу, Діана, дякую, що хоч не ті барабани.
Давай, давай.
Я знімлю.
Арсенка близько не підходь.
Віталь без волосся залишиться.
Я зараза.
Треба зажигалку, може.
Чи змія?
Ну?
Чи ні?
Ну, не гаряче.
Чи ні, змія? Павук!
Та не плюйся.
Чи павук?
<laughs> Павук?
Так.
Ну? Це так гарно.
Реально.
Угу. Ніби сердечко так трошки.
Що, я не знаю.
Реально.
Поки вони роблять там експерименти, я вам покажу, що ми купили. Взяли Арсенчику таку синю шапочку і отаку піжамку такою машинкою. То ми купляли в Мінтериторії. Взяли Златусі отакий костюмчик, він настільки нам сподобався.
І мені футбол купили.
Светрик та і штани.
Якого гола?
Внизу вони широкі, з такою високою посадкою. Погано видно. От чорний колір він так завжди. Погано видно. Фотографії доставлю. Ми такого самого кольору купили Златусі були осінній плащик. Ми вам показували тоді.
І купила такі кремові черевички. Я думала між чорними, такі чорні шкіряні, і оті. Але мені в неї на нозі дуже гарно оті дивились черевички. Дуже сподобалось. Андрій ходив в магазин, купив таке печиво, такі рогалики з повидлом. Зараз роблю чай. Обожнюю оцей чай.
А я там зробила, ти можеш і взяти, якщо захочеш.
Є. А чого? Ти свій пий? Оцей класний чай. По СТБ <clears throat> йде серіал Дім Надієва. В селі не планувала його дивитися, але щось так сіла, подивилась одну серію. І класний. Зайшов. Там, здається, 4 серії, теж остання серія. Я почала дивитися з другої десь серії, потім взагалі третьої її не бачила, бо тому що там дітям все складала завтра на навчання. Потім <laughs> далі додивляюсь. Ні, ну такий класний. Зараз буду дивлюсь. Ой, що так засвітло? Отак, о. І буду йти лягати спати.